Добрий день, мене звати Юлія, я незалежний фінансовий експерт, займаюся кредитами гіпотечними. Поговоримо про варунки, які треба сповнювати для того, щоб могти завньоскувати у кредит гіпотечний, документи tożsamości, працевлаштування, ринок первотний, ринок вторний і визначимо, який має бути шлях у кожного клієнта до сповнення його мрії, тобто до закупу нерухомості.
Які обов'язкові умови треба виконати, щоб мати можливість отримати іпотечний кредит?
Перш за все, мати документи tożsamości, такі як карта побиту і паспорт. Карта побиту має бути в середньому важна до przodu на 6 місяців. І офіційне працевлаштування, умова о праці, умова zlecenia, час określony, час неокреślony. Тут кожні банки мають, звичайно, свої процедури, але кожна умова акцептується до badania zdolności kredytowej klienta.
Чи можна отримати іпотеку, якщо іноземець не має карту побиту?
Так, дійсно, без карти побиту можна завньоскувати тільки в одному банку, в банку Сантандері. Сантандер дійсно дає кредити гіпотечні без карти побиту, але треба пам'ятати, що на даний момент Сантандер не бере участі в програмі Безпечний кредит 2%, тобто можна внескувати тільки у кредит стандартовий.
Скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотечний кредит?
Ваша здольність кредитова, тобто квота кредиту максимальна пропорціонально залежить від вашої зарплати, але з власного досвіду скажу, що якщо у вас винагородження мінімальне по умові о праці, по умові zlecenia, і вам, наприклад, решту доплачують в готовці, то вам немає на що розраховувати. Винагородження ваше має бути приблизно 5 тисяч нетто.
Чи допомагаємо ми з пошуком житла, яке людина хоче, власне, купити?
Ми, як фірма FinanceExpert, не допомагаємо, але у нас є фірма партнерська, яка допомагає і на ринку вторному, і на ринку первотному підшукати дуже класні квартири. Так що дуже сильно їх рекомендую і буду рекомендувати.
Чи є якась різниця, якщо людина бере іпотечний кредит на квартиру чи на будинок? Які нюанси і особливості?
Особливості тільки в документах. Якщо це, наприклад, квартира, або це ближняк, або це шереговець з маленьким огрудком, то, скоріш за все, вам не треба буде дозволення від міністра справ wewnętrznych і адміністрації. І цей темат дуже швидко робиться, але якщо це буде вольностоянций будинок З землею на власність, то треба буде перш за все внескувати опозволення на закуп цієї нерухомості, а тільки потім уже на кредит гіпотечний. На таке позволення треба чекати приблизно 4 місяці зараз. Єдиною найбільшою проблемою тут є то, що власник цього дому має чекати, ви маєте з ним домовитись так, щоб він чекав ці 4 місяці спочатку на позволення, а потім іще час на видачу децизії кредитової. Тобто не кожен власник згодиться на такий довгий час очікування.
Якщо кредит хоче отримати пара, сім'я, але вони офіційно не одружені, але просто живуть разом, чи є можливість взяти кредит на них як на пару?
Якщо ми говоримо про кредит стандартовий, то так, там можуть взяти мама з дочкою, там, не знаю, партнери, навіть друзі. Але якщо це буде кредит безпечний, то тут або це сінгл, або це мавженство, або пара, яка виховує одну спільну дитину.
Чи допомагаємо ми в оформленні кредиту «Безпечний кредит»?
Так, звичайно, більшість наших внесків, які вже зложені, деякі вже отримали децизії, деякі ще очікують на децизії, більшість зложених в програмі «Безпечний кредит 2%».
Якщо говорити про звичайний іпотечний кредит, чи потрібен перший внесок і яка його сума?
Це дуже складне питання тим, що дійсно банки вимагають 10%, краще 20% вкладу власного, бо тоді ви отримуєте кращі варунки. Але є, наприклад, такі банки, як Santander, він підписав умову з БГК. В цьому в програмі мішканьовому ви можете брати кредит стандартовий без вкладу власного. Тому я підсумую і скажу так, що можна взяти без вкладу власного, але краще, щоб вклад власний був.
Чи бере наша компанія за свої послуги якусь провізію, і якщо так, то скільки грошей?
Ні, абсолютно ми не побираємо ніяких додаткових коштів, ніяких провізій. За обслугу клієнта платить нам банк. Наша оферта абсолютно нічим не відлічається від тої, яка буде для вас доступна безпосередньо в банку.
Як довго треба чекати на децизію?
Згодно з уставою, банки мають 21 день на видання децизії кредитової. Стандартово цей окрес набагато швидший, але бувають і випадки, де, наприклад, треба донести ще якісь документи додаткові, то тоді цей термін може бути трошки видовжений. На цьому все. Якщо у вас є ще якісь додаткові питання, то дзвоніть, пишіть, пам'ятайте, що кожна ситуація індивідуальна. Ми допоможемо вам пройти весь цей шлях дуже швидко, якісно і отримати позитивну децизію. І в кінці кінців жити в своїй омріяній квартирі.